Так, повитирали. Пускали цей, цей і пускали ці і ці. Тобто пускали всі чотири. І на дроселі теж пускає. Ось все знизу жирніє. Будемо міняти всі резинки. Ставимо такі сили... силікон. Тут теж були, походу, силікон. М'ягенькі, але щось вони пустили. Мабуть, вже вжаті. Ну нічого. Протерли зараз. Помиємо коле... кол... колектора. От. І будемо ставити назад. Е, замінили резин... резиночки. Резинки нові торчать, старі дуже вжаті були. От. Поміняли чотири резинки і поміняли на дросель резинку. Поставили силіконову. От. Зараз будемо ставити. Дросель помили, чистенький, і колектор теж вимили чистенький, бо він пускав, пускав ось знизу. Тут, тут, тут не дуже, перший, другий з цієї сторони сильно пускали. От, чистенький, резинки нові. Зараз будемо ставити. Будемо ставити. Будемо ставити, зажимати і робити, заводити, збирати все так само в тому самому порядку, якому розбирали. Все збираємо. Все, поміняли. Прогрівається, але робить набагато краще, ніж було. Стопудово. Ну, звук, звісно, в цих вазиків, да, <laughs> такий цікавий. Стоять біленькі резиночки. Тут не видно. Тут є там біленькі. Все, гріється. Пробуємо. Чики-пуки. Все, машина готова. Так, ВАЗ Калина. Міняємо термостат. Не работає. Не відкривається. Ось такий термостат купили. Даже з інструкцією такої фірми. За рекламу ніхто не платить. Ось такий термостат. В корпусі взяли зразу. Зараз відкрутимо, фільтр знімемо. Відкрутимо жидкость, зальємо жидкость, здуємо.
І поміняємо. Котики ходять десь на вулиці по кришам. Ось він отам стоїть, отак. Отак він і стоїть. Зараз зіллємо тосол. Відкрутимо, ставимо нову. Так, зняли термостата. Ось він. Все окислене, ну це таке. Злили водою, помили трохи, щоб антифриз не остався. І міняємо патрубки. Всі, а, кроме печки, да?
Що, крім печки?
Ну, патрубки печки не будемо міняти.
У мене є нові.
А, ми їх не поміняємо, наверное, туди не влізе. А він же соєдинений один. Да, він вже змінявся. Да. Соединенный патрубок там, бачимо, да? Знизу. О,
Мені в очі світиш, я ніхера не бачу.
вон до. Під низом. Бач?
Угу.
Соединенный вже він. Так, все, зараз повитираємо, повичищаємо цей грязь. Мул. Ёлки-палки, поміняємо. І ставимо нові. Нові патрубки і новий термостат. Так, патрубки печки. Це я вам показати. Верхній іде от сюди, в верхню, от сюди. Не видно. Ось на оцей верхній. От. А нижній йде от сюди в металічну цю. Ось. Металічний колектор. От сюди він йде. Вон видко його, да? Да, видно. І міняти резиночку надо. Ніхто не міняє, да? От сюди. Ставить новеньку, а то пустить. І все заново прийдеться робити. Так, все. Нижній патрубок короткий, верхній длинний. Да і все. Там по цьому видно, де стоїть. Верхній довгий, нижній короткий. Все, так, поміняли патрубки. Всі нові стоять на пічку. На печку. Новенький стоїть. Не видно, наверное. Вже он два нових. Верх-низ. Зараз прикрутимо ще нижнього нового. І цих. І оцих два поставили нових. Сюди один на три розходиться і там закрутили.
От. Зараз провіримо термостата, в гарячу воду кинемо, чи відкривається, чи робить нормально. І поставимо вже термостата. От, сюди резиночку ставлять. Сюди ніхто не ставить резиночку, не знаю для чого, на прокладку, на герметик. Ставите нову резиночку, зажимаєте і все тримає, нічого не буде ніде плити. Текти і тому подібне. Ще поставимо короткого патрубка. Один ще. Ще ставиться ось сюди. Ось. Короткий. Нижній з пічки йде сюди, верхній ось, йде сюди вверх. Ось сюди. Все. По малому кругу. Термостат відкривається, йде вже по великому. На це і в радіатор, і ось на обрат. Отак. Ну, поміняти не важко. Але тосол придеться зливати трохи. Порозливали, але все одно будемо антифриз, будемо міняти антифриз. Зразу залили, залємо, залємо новий. Отак. Отак воно все міняється. По суті, не особо важко. Все просто. Треба трохи погратися. Вільний час має бути, щоб замінити самому не дуже важко. Резиночку поклали, воно на кільце. Зараз провіримо, поставимо, зажимаємо і все, і заливаємо. Е, зливали антифриз. Зараз покажу як. Зняли оцього патрубка і зняли оцього звідси. Два в каністру, в каністру, стекло і в розширительний бачок дмухнули пару раз, і він виливається, і все, прям з двох шлангів. І все. Ну, нижній то прийдеться зливати, трохи виливається, миску підставили, тазика якогось. І все гуд. Все робимо далі. Зібрали, завели. Стоїть новий. Е, продули як, щоб не було пробки. Е, в розширительний дули. З цього патрубка отсоединили звідси, побіжить, побіжить звідси, тоді вділи і все. І все працює.